Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. Сьогодні ми приготуємо яскраві та ефектні млинці зі шпинатом, вершковим сиром та червоною рибою. Такі млинці мають надзвичайний колір та неперевершений смак. Вони обов'язково сподобаються вашим рідним. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. У окрему чисту ємкість додаємо шпинат, воду та перебиваємо все блендером до однорідності. Отриману суміш переливаємо у чисту суху ємкість. Додаємо сіль, цукор та яйця. Та на низьких оборотах міксером взбиваємо, поступово швидкість збільшуємо. Також поступово просіюємо борошно та взбиваємо на низьких оборотах. Додаємо рослинну олію, перемішуємо. В кінці вливаємо тепле молоко та на низьких оборотах перемішуємо до однорідності. Залишаємо тісто на півгодини відпочити при кімнатній температурі. Ось такої консистенції має получитись шпинатне тісто для млинців. Для першого млинця сковорідку змащуємо олією. Млинці на середньому огні з одного та з іншого боку до готовності. За цим рецептом тісто гарно випікається та не пригорає. Випікаються такі млинці надзвичайно швидко. Ось такі яскраві, насичені і тоненькі млинці за цим рецептом у вас вийдуть. Після випікання даємо час їм охолонути при кімнатній температурі. До вершкового сиру за смаком додаємо лимонний сік та перемішуємо. Кожен млинець по краях обрізаємо та змащуємо сирною начинкою.
Зверху начинки викладаємо нарізані шматочки червоної риби і згортаємо в рулет. Цю закуску слід приготувати заздалегідь і перед подачею потримати дві-три години у холодильнику. Гострим ножем нарізати на шматочки. Ось так млинці виглядають у розрізі. Дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.